Ти, напевно, думаєш, що знаєш про тестостерон все? Ну, давай перевіримо. Чи знаєш ти, що зараз у 90% чоловіків, які живуть на цій планеті, тестостерон нижчий в 2 рази, ніж 70 років тому? Тобто в тебе менше працюють твої тестікули на вироблення тестостерону та сперматогенезу, ніж у твого діда. Тобто можна сказати, що у твого діда були більші яйця. Чому це трапилось? Ну, звичайно, частково через те, що образ життя у нас змінився, автомобіль, офіс, автомобіль, дом. Але також є хімікати. Такі хімікати, які знижують рівень тестостерону, тому що вони взаємодіють з рецепторами в нашому організмі. Один з таких є бісфенол. Він є компонентом кожного пластику, кожної бутилки, яку ви знаєте, яку ви п'єте, кожної посудини із пластику, з якої ви їсте. Частинки, молекули цього бісфенолу відокремлюються та потрапляють в їжу і потрапляють до вашого організму. Кров їх розносить, і там вони пов'язуються з рецепторами естрогеновими та посилають сигнал тілу, що треба прикрутити вироблення тестостерону, тому що у нас дуже завищений рівень андрогенів. Це фейково, звичайно, але тіло постійно отримує ці сигнали. Кожен раз, коли ви п'єте просто з бутилочки води. Також є інші фактори, наприклад, невелика активність на дворі, вітамін Д відсутній, також стрес. Ми зараз живемо просто в покоління стресу. І останній, але не менш важливий фактор – це ваші погані звички. Паління, алкоголь – це все діє дуже пагубно на рівень тестостерону, який виробляє ваше тіло. Тому ваше тіло починає помирати. Але є вихід. Ендотерапія, вона простимулює вироботку вашого тестостерону та покращить ваше здоров'я так само, як дозволить вам наростити більше м'язів. Обирайте.